Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пане Олександре, командувач, командувач Сирський повідомив сьогодні, що особливо активними росіяни зараз є у районі Куп'янська, де вони намагаються просунутися вперед, там одразу по кількох напрямках, але той же час каже, що і на Бахмутському напрямку також вони активізувалися і від оборони переходять до певних наступальних дій. Про все поговоримо послідовно. Як ви загалом оцінюєте події, які відбуваються сьогодні на півночі нашої країни?
На північному сході ви маєте на увазі, так?
На північному сході, прошу, так.
Нормальна ситуація, контрольована, тому що я можу сказати, взагалі, якщо подивитись стратегічно на те, що зараз відбувається на сході, північний схід – це Куп'янський напрямок, це один із флангів, звідки ворог намагався вести свої наступальні дії і продовжує вести. Мета, яка ставиться, це вести наступальні дії з північної точки на сході, це Куп'янськ, флангова атака, і ще один фланг – це Авдіївка. Ну, я вам можу сказати, що виходячи з того, що жодних успіхів на сьогоднішній день у ворога в досягненні цілей по прориву лінії оборони, чи по просуванню безпосередньо на Куп'янськ, чи навіть за плацдарм Синьківка, на що бідкаються самі окупанти, час від часу немає. І це підтверджує, до речі, командувач сухопутних військ генерал Сирський, якого ви згадували. Тобто наші сили впевнено тримають оборону, і попри те, що тиск ворога системно час від часу зберігається то більше, то менше, десь з червня місяця, зараз бої дещо втихли, зменшилась інтенсивність саме на Куп'янському напрямку. Це пов'язано із тим, що досить вдало наші підрозділи перебувають в активній обороні, навіть, я можу сказати, іноді переходять локальні контратаки. Тобто це Куп'янсько-Лиманський напрямок. Тобто на сьогоднішній день можна сказати, що попри складність нашим силам вдається ефективно тримати оборону і не давати ворогові якихось шансів на те, щоб прориватися. І, до речі, це помітно через те, як вони почали діяти і перекидати окремі деякі підрозділи з Лиманського напрямку на Авдіївку. Ну, це якраз пов'язано з тим, що і в Авдіївці не дуже їм вдається тими силами, які ми планували раніше, тому вимушені перекидати підкріплення. Ну і в той же час бачать, що зараз дуже важко десь прорватися і чогось досягти на Куп'янсько-Лиманському напрямку, хоча, знову ж таки, є інформація, що вони готуються до пожвавлення атак, особливо на Лиманському напрямку. Ворог готується до цього, будуть вести наступальні дії, але успіху немає. Якщо ми говоримо про Бахмут, ситуація теж вона така час від часу, насправді, тому що наші підрозділи витіснили ворога, особливо на півдні, потім вони перекинули підкріплення, потім почали знову ж таки активні бої. Ситуація, наші сили зупинили дещо просування, призупинили. Північний фланг взагалі інша ситуація, там, в принципі, час від часу такі атакувальні рейди противник переходить. Але загалом ситуація, ну, повністю під контролем українських сил оборони.
Про Бахмут поговоримо трохи пізніше предметніше. Тобто можемо констатувати, пане Олександре, що от враховуючи те, що вони величезні втрати понесли, зокрема, під Авдіївкою, зараз певна активізація їхніх дій на Куп'янському і Бахмутському напрямку десь пов'язана із тим, щоб і інформаційно перебити Авдіївську операцію, скажімо так. І ем, чи ви бачите в тому якусь іншу мету? Чи може ворог наш бути настільки потужним, щоб наступати, проводити наступальні певні операції одразу на кількох напрямках? Потужно, сильно і ефективно?
На Куп'янсько-Лиманському напрямку активних наступальних дій зараз, таких активних, як у районі Авдіївки, ворог позбавлений можливості проводити. Тобто немає на сьогоднішній день якогось збільшення інтенсивності бойових дій на цьому напрямку. І, до речі, про це не йдеться, в принципі, і про це не говорить навіть генерал Сирський. Йде, йде активізація і загострення на Бахмутському і частково на Лиманському напрямках. Куп'янський напрямок абсолютно наші сили втримали, відбили всі, всі атаки, погодні умови дещо завадили ворогові.
Тримаю.
І я маю сказати, що Авдіївка допомагає, звичайно, цьому напрямку, але так само і вдалі дії в активній обороні наших підрозділів даються своє, ми бачимо, даються взнаки.
Коли говорити про напрямок Бахмутський, ми і на минулому тижні, зокрема, також говорили про те, що українські війська за останній, принаймні, період часу значно просунулися, зокрема, за залізничну колію під Бахмутом. Йдеться про той відтинок фронту на південь від Андріївки. Якщо на півдні у нас все достатньо непогано, з чим пов'язана активізація ворога на півночі? Вони перекинули туди якесь додаткове угруповання, з якою метою, які цілі вони ставлять собі, зокрема, по іншу сторону флангу, міста, на іншому фланзі?
Блокувати, блокувати наше просування будь-яке і створювати для нас проблеми, аби ми утримували відповідні війська на цьому напрямку і позиції. Тобто якоїсь стратегічної великої мети немає. Вони ведуть там бойові дії з метою того, аби ми не вели наступальні дії. Ну, от, власне кажучи, все, що можна сказати про північний напрямок, я вам скажу, що це помітно було, що південний фланг, він дещо активніше просувався. От ви згадали Андріївку якраз, і це і Кліщіївка. А от райони півночі, північного флангу, там дещо було призупинено українське просування. Насправді, ворог там має певні укріплені позиції, і вони з них намагаються виходити, переходити в атаку. От, власне кажучи, це те, що спостерігається. Така ситуація була дещо і раніше. Час від часу вона загострюється. Іноді ворог має тактичні успіхи, тобто наші підрозділи можуть дещо, скажімо, на певних позиціях відходити вогневих, але потім їх повертали. Ну, це те, що вже фіксувалося і було раніше. Ну, от така ситуація якогось, скажімо так, звичайно, розумієте, з точки зору е, активізації бойових дій, якби ворогові вдавалося просуватися в районі Білогорівки, наприклад, і якби в них були успіхи там, то розвиток цього плацдарму з північного флангу від Бахмуту, він би означав, що вони могли би йти на таке, ну, з'єднання фактично, розумієте, утворювати фактично, йти один одному назустріч і створювати проблеми на півоточення, оточення для нашого угруповання військ. Але цього на сьогоднішній день не відбувається.
Коли говорити про те, що відбувається під Авдіївкою предметніше, а е, сьогодні в прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку вже фактично назвали штурм Авдіївки з боку Р Ф найбільшою поразкою противника, принаймні на цьому етапі, зокрема через ту шалену кількість втрат, які вони понесли там. І правда, кажуть зараз про певне затишшя, я розумію, що воно досить умовне, очевидно, просто а, не можна говорити про те, що якщо ми кажемо затишшя, це означає, що в принципі гармати мовчать і там жодного постріла за день не відбувається. Віталій Барабаш, коли вмикається, і військові до нас в етер з цього напрямку, вони кажуть, що ну, направду тихо не буває, навіть попри те, що є певне зафіксоване зменшення обстрілів. А, не питаю про те, яку кількість ще готовий ворог покласти живої сили на Авдіївському напрямку для того, аби отримати таку для них перемогу. Але які ви бачите перспективи загалом по цій історії? Наскільки замикається направду кільце навколо Авдіївки?
Ситуація, звичайно, ну, вона складна, вона дуже непроста, тому що ми розуміємо, що ворог веде наступальні дії і з півночі, і з півдня, і з північного сходу, намагається одночасно довкола Авдіївки. Безумовно, що це досить важкі, непрості бої. Але <clears throat> я маю сказати, що наші сили вже виконали як мінімум два-три важливих завдання на цьому напрямку. Перше завдання – це те, що нанесли ворогові дуже потужні серйозні втрати. Два – це те, що все-таки призупиняють просування ворога і не дають можливості реалізувати швидко плани, які задумувалися, при цьому змушуючи фактично ці плани коригувати і змушуючи перекидати підрозділи з тих напрямків, звідки, ймовірно, ворог і не думав їх перекидати. Це теж важливо. Ну і все ж таки це не призвело до того, що всі війська, українські сили пересунули з південного напрямку, як на те розраховував ворог, можливо, лише частково, і тому я думаю, що вже виконано багато завдань. А як буде розвиватися ситуація далі, вірю і сподіваюся, що вдасться утримати Авдіївку, але тут уже покажуть виключно реальні бойові дії. Поки що наші сили досить вдало проводять оборонні дії.
Вороги обрали тактику по Авдіївці точнісінько таку, як з Бахмутом, пане Олександре?
Дещо інше. Все ж таки тут е, зараз помітно, що ситуація у них, розумієте, у них тут вихідні позиції дещо краще, ніж були е, під Бахмутом. І а, це пришвидшує. Тобто треба розуміти, що до Бахмуту їм треба було підібратися. До Бахмуту, поки вони створювали ось ці наступальні дії клешні з північного і південного напрямку, теж проходив, пройшов час, а тут все ж таки в них були вихідні позиції. Тобто ось ця ситуація, як ми, ми бачимо на мапі, з деякими змінами незначними в бік того, що ворог був дещо далі, вона, в принципі, подібна є з початку цього року. Тобто, ну, тут були дещо кращі вихідні позиції у них. І з точки зору наступу, тут поки що не видно, хто ж все-таки в ролі вагнерівців, як було під Бахмутом. Тут діють різні підрозділи, взаємно діють, є і Шторм-Z, є і інші, але не видно, що, ну, хто готовий покласти тут ще двадцять-тридцять тисяч, от які підрозділи російські, аби досягти якихось там тактичних цілей в результаті.
Ну, коли говорити про, про втрати, Генштаб пише, що загальні бойові втрати противника орієнтовно склали майже триста тисяч а, солдатів армії Р Ф станом на сьогодні. Завтра позначка, очевидно, перетне триста тисяч. А, ціна цієї війни для Росії, вона а, прийнятна станом на сьогодні?
Ну, я вам скажу, що <clears throat> вочевидь наразі прийнятно, тому що вони цю війну продовжують. Нам треба це визнати. З іншого боку, розумієте, не все так здає, не все так добре, як вони хочуть продемонструвати. Розумієте, зараз от приходить певний перелом. Я от згадував вагнерівців, а дивіться, хто ж зараз буде, коли е, уже понабирали з тюрем багато, вже багато хто загинув там, чи потрапив в полон і так далі. І зараз ідуть активно мобілізовані. Тобто ті, кого мобілізували, кого кинули в бій. Тобто вже зараз е, просто, скажімо так, відкласти той момент, коли е, буде менше незадоволених або на незадоволених, яких буде відверто начхати, тому що, розумієте, одна справа Москва, Петербург, Єкатеринбург, Новосибірськ, коли звідти може загинути десять-двадцять тисяч і так далі. Інша справа, коли це в'язні, засуджені за умисні вбивства, розбої, там, зґвалтування і так далі, вже не перший раз. Зрозуміло, що там і про них хтось згадає, але це не той резонанс. І от зараз підходить ось та, ось та, той рубіж, коли доведеться його переходити. І далі, щодо прийнятності втрат, можуть бути різні сценарії, невдоволення у них є. Розумієте, я думаю, що недаремно Джон Кірбі, радник з питань стратегічної комунікації, саме зараз сказав про те, що російські підрозділи страчують своїх же військових. Вони ж знали про це раніше, ймовірно, я думаю. А чомусь сказали саме зараз. Очевидно, що пішов певний надлом, перелом ситуації, коли таких випадків страт стало більше, а, очевидно, невиконання наказів стало більше.
Але спрогнозувати, коли це призведе до того, що це, скажімо, спричинить ланцюгову реакцію у вигляді бунтів, революції, справа доволі складна і невдячна, тому що такі явища завжди виникають стихійно. Але вони можуть бути, і, і стихійно воно все буде носити доволі такий характер, знаєте, сумбурний. Зрештою, я хочу нагадати, що прецеденти певні то були, ну, з Пригожиним, на тлі невдоволення, якраз тим, що понесли втрати, не було нормального забезпечення і так далі.
Ну і сьогодні з якоюсь такою, не те щоб дивною, новою, але з певною заявою про перемовини якісь, що там сказав Шойгу. А, ясно, що він там додав, що на умовах Росії, те се, і готові говорити типу з Заходом і все таке, але ми ж знаємо, що просто так такі заяви, очевидно, не з'являються.
Я думаю, це індикатор того, що ситуація дуже складна, що Путін не контролює зараз повноцінно точно процеси, які відбуваються. Я не знаю там дискусії, знаєте, про те, чи він а, а, мертвий чи ні, але те, що він ослаблений, і те, що він втрачає, і ця, і, і ця слабкість пішла а, з моменту Пригожинського бунту, мені це очевидно. Тобто важелі впливу, я вам скажу, такі заяви Шойгу не взяв би відповідальність на себе робити просто так. І я вам скажу, що Шойгу якраз це та особа, яка в перспективі і зараз веде дуже активну боротьбу за владу і має шанси перемогти в цій боротьбі і очолити в майбутньому владу в Росії. От вони ведуть з крилом Еф Ес Бе дуже потужну війну, це дуже істотно проявляється. Зверніть увагу, ось ці, скажімо так, репліки від росгвардійців, від вагнерівців, які відімкнули від Міноборони і пішли в Росгвардію, які сказали, що ті, хто залишився в Міноборони, вони більше не вагнерівці. Ну так а що це таке? Це що, не протистояння всередині? Звичайно, це протистояння всередині. І я думаю, що якраз через те, що Путін у дуже поганому стані, не знаю, чи в силу фізичних причин, чи в силу інших, але він не контролює, очевидно, зараз багато процесів. Зараз робляться ось такі заяви, які окреслюють, що є певні, скажімо так, люди в середовищі так званих російських еліт, які претендують на те, щоб робити серйозні заяви і в майбутньому вести перемовини з Заходом. Інше питання, чи призведе це до відкату ситуації? Тобто, чи призведе це до того, що Росія завершить бойові дії або по інерції їх буде завершувати? А далі ключове запитання. Далі, розумієте, в наших інтересах, щоб хтось там зрештою вийшов і сказав про те, що, як сказав Хрущов, що все, що було зроблено, багато чого неправильно, розвіюємо культ лічності, там якась іде оттепель умовна, і а, йде ситуація назад, що так звана С В О була помилка. Ось це для нас найважливіше. І питання відкрите, чи готові на це і чи підуть. Якщо вони погодяться діяти, ну, в Росії, підуть на американські умови, звичайно, там по скасуванню санкцій і погодяться бути буфером проти Китаю. Можливо, але поки що це питання відкрите все одно.
Відкрита, звичайно. Давайте повернемося до того, що відбувається на лінії фронту по Запорізькому напрямку. Там є повідомлення про те, що сили оборони встановили контроль над певними позиціями на цьому відтинку фронту, але дуже мало деталей і інформації. Я думаю, що нам тут стежити треба за тим, що нам скаже Генштаб. Але в мережі поширюється повідомлення про те, що поки увага двох сторін більше нібито прикута до тих подій, які відбуваються на лівобережжі Херсонщини. Ви що про це думаєте?
Так, тому що видно, що ворог дещо так нервово до цього підходить. Вони там певні дії роблять, перестановки в командному складі, підсилюють з Токмацького.
Дивні максимально, до речі, ні?
Так, ну, з Токмацького напрямку перейти. Ну, я вам скажу, це пов'язано із тим, що вони остерігаються можливих наших дій на лівобережжі Херсонщини. Це помітно, що, можливо, задум українського командування може бути таким, що буде переміщення особового складу, буде форсування Дніпра і наступ о, з цього боку. Тоді, коли його не очікують по часовим рамкам, всі подумали, зараз все йде до зими, до затища, ситуація на Сході не дасть можливості українським військам там діяти, розслабились. І до чого це призводить? До того, що як мінімум рейди на лівобережжі Херсонщини з українського боку проводяться системно. Не виключено, що в задумах є проведення операції з форсування, висадки там наших військових і розширення плацдарму. Можливо. Ми не знаємо напевно, але можливо це не можна виключати. Ну і це б вирішило дуже багато питань і створило б для ворога дуже багато неприємностей. Ну а що стосується Мелітопольського напрямку, бачите розрахунок на те, що це остаточно, тобто е, задум ворога, що треба наступати під Авдіївкою, а це означало, що остаточно ми би зупинились на Мелітопольському напрямку, теж не працює. Так, інтенсивність боїв дещо зменшилась, це правда. Так, дещо ворог іноді переходить такі атаки, і це непросто. Але і не сталося якихось, скажімо так, пересувань, не сталося того, що станом на сьогодні південний напрямок затих. Хоча, дійсно, якщо глобально подивитись стратегічно на те, що на фронті, більшість зараз наших сил перебуває в активній обороні і зайнята задачами якраз з активної оборони, що абсолютно правильно за поточних умов дає нам можливість знищувати ворога, маневрувати і продумувати сценарії для подальших е- майбутніх дій різного характеру, в тому числі і наступального. А можливо, це буде, до речі, в недалекому майбутньому.
Коли говорити про паніку росіян, зокрема, вчора ми натрапили на <clears throat> одного такого російського блогера, достатньо відомого, він там має достатньо велику аудиторію, і він написав, за його словами, такий витрезвляючий, скажімо, пост, допис, де він каже, що на лівобережжі Херсонщини армія Р Ф в страшному стані. Ну, фактично, він пише, що там становище не просто кепське, а біда чорна, бо ані зброї, ані продовольства, ані там ніхто не займається ніякою евакуацією, ніхто не забирає тим паче якісь трупи, а вони там ті втрати є. Більше того, він каже, що Пригожин був правий а, про те, що казав, що оборона у армії Р Ф на багатьох ділянках фронту шкутильгає. Ну, чи може це бути таким дзвіночком, скажімо, від е, ультрапатріотів, що на Херсонщині м, халепа там у них?
Знаєте, я вам скажу із того, як окупанти там говорять, що вони, які висновки роблять іноді в цих ситуаціях, що хай, хай приїде до нас Шойгу, подивиться, як у нас тут, значить, і все буде хорошо, стане все нормально, значить, хай приїдуть, подивляться. Ну, Шойгу зайнятий тим, що він зараз думає, як владу йому взяти на цій Росії, що які кроки, зрозуміло, йому зараз не до Нової Каховки і не до Олешек, не поїде, звичайно. Ну, але загалом ситуація так, вона, ви ж бачите, вони перекинули підкріплення, вони провели кадрові зміни. Через те, що якраз воно не те, що, розумієте, не можна сказати, що вони зовсім там в жалюгідному стані. Вони, у них є там артилерія, у них є там підрозділи, вони застосовують авіацію. Просто що там армія, яка перебувала тривалий час, просто перебувала в такому статичному положенні. І, ну, що до чого це призвело? До численних випадків пияцтв, те, що відбувається, вживання там різних речовин і так далі. І дещо це впливає на ситуацію. Зараз вони намагаються це виправити, треба визнати. Тобто вони намагаються десь підвести боєкомплекти, десь змінити командирів, ну, такий, скажімо, шокову терапію провести, тому що бачать, що можливі наші дії, і вони цього реально остерігаються, тому почали досить так нервово поводитися. Ну і плюс побачили, що, в принципі, немає нашої, не, не перекинули всі наші сили на Авдіївський напрямок виключно. Це ж розрахунок був, він не працює. І ще й на Куп'янський напрямок не вдається так наступити, щоб повністю витягти наші війська туди. І тому, звичайно, що дещо активізувалися вони.
Про Крим, що давайте на сам кінець встигаємо, встигаю вас запитати. Міноборони Р Ф жалілося сьогодні на те, що Україна нібито намагалася атакувати сьогодні цілі на півострові. Одна, одразу кажуть, вісім ракет «Шторм Шедоу» А по них прилетіло все, кажуть, їхнє П П О відпрацювало, збило, там уражень немає, але вночі ми знали про те, що була уражена чергова система С чотириста їхня хвалена. Ну і принагідно треба зазначити, що наші вороги такі суперпрофі, вони там буквально за кілька хвилин визначають, що то за ракета така по них летить. А, але як ви можете прокоментувати те, що відбувається в Криму загалом, наскільки ці процеси є системними і наскільки вороже П П О готове зустрічати всі сюрпризи?
Робота системна, це вже помітно, тобто абсолютно очевидно. Очевидно, що є прогалини і знаходять слабкі місця наші сили, тому і атакують саме західне узбережжя. Це так само помітно. І як мені видається, що, як правило, складається так, що перед, після того, як вражаються об'єкти П П О ворожі, це означає, що створюються передумови і розчищається дорога для чогось більшого. Тобто, коли придушується дещо П П О, створюються проблеми в їхній діяльності. На жаль, у них ще є системи, там, які будуть працювати, але все ж таки це означає, що, можливо, готуються дещо більші дії з нашого боку по нанесенню ударів по військових об'єктах окупанта в Криму, що свідчить, звичайно, про системність таких дій.
Ну і дуже коротко, а їхні, що означає їхня сьогоднішня атака по Одещині?
Ну, це ж реакція. Вони скажуть, що це була реакція, тому що, розумієте, їм треба було пригасити фон і продемонструвати, перевернути фокус уваги, що Онікси полетіли на Одещину, а не українська ракета прилетіла по їхньому П П О. Все дуже просто. Тобто зміщення фокусу уваги одразу плюс вислужується. Ви ж зрозумієте, от уявіть собі зараз командувача Чорноморського флоту чи командувача російського угруповання військ в Криму. Вони ж сивіють і лисіють від того, що їм відбувається, які доповіді треба подавати начальству. І тому вони думають перебити хоч чимось. В рапорті напишуть, так ми ж ударили по Одещині. Може, нам простіть П П О вже.
Дякую вам, пане Олександре, за коментарі, що ви доєднуєтесь. Ми раді вам. Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку.